Я збираю нову базу про карт, ну, прокляті брендроти. У мене індексі зараз є. Набійні пісаніни. Ні, я вам зараз показую. Отакі. Тепер це що таке? Це ж той новий брейнрот. Я думав, що він не так можна отримати, але думаю, він не такий. І я думаю, він це ну, щось таке. Он така мене лавака. Той, як то називається, клавіатура. Йдемо далі, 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 далі. Ну, як получити хэллоуінське, то все. Як там, якщо хтось має брейнротів, то можете додати до друзів, якщо маєте приватку, я до вас зайду. Як там? Всім па-па.